Діти, вітаю вас на уроці зарубіжної літератури Нової української школи. Тема уроку Анна Гавальда «35 кіло надії. Теми школи, родини, життєвого покликання особистості. Відкриваємо зошит, записуємо число, тему уроку. Кому потрібно, зупиніть відео на паузу. Епіграф уроку. Нещасним бути набагато легше, аніж щасливим. Будь щасливим, роби щонебудь, щоб бути щасливим. Слова Анни Гавальди. Ще хочу додати слова Василя Сухомлинського. Сім'я – це первинне середовище, де людина повинна вчитися творити добро. Анна Гавальда – це сучасна французька письменниця, і ми сьогодні ознайомимося із її життєвим та творчим шляхом. Анна Гавальда народилася 9 грудня 1970 року в місті Булонь-Віянкур, що знаходиться у Франції. У 14 років її батьки розлучились, і дівчина жила в пансіоні. Поки навчалась у Сорбонні, працювала офіціанткою, касиршею, журналісткою. Писати почала в 17 років, хоча й стверджує, що письменницею ставати не збиралась. У 1992 році перемогла в національному конкурсі на кращий лист про кохання. У 1998 році дівчина отримала премію «Кров у чорнильниці» за новелу і перемогла ще в двох літературних конкурсах. У 1999 році вийшла книга Анни Гавальди «Мені б хотілося, щоб мене хтось де-небудь чекав». Цю книгу було відзначено у 2000 році Гран-прі. Ця збірка новел протягом наступних 4 років була перекладена майже 30 мовами і принесла автору славу нової зірки французької словесності. Але це була лише прелюдія до справжнього успіху, який принесли Анні Гавальді романи, такі як «Я її кохав, я його кохала», «Просто разом», останній із яких зібрав велику кількість літературних премій.
У 2002 році була написана повість «35 кіло надії», екранізована у 2010 році. Великий успіх мала і екранізація роману «Просто разом». На фестивалі в Монако режисер Клод Барі отримав премію за кращу кіноадаптацію роману. Сьогодні Анна Гавальда – одна з найбільш читаних авторів світу. Її твори перекладені 10 мовами і користуються незмінною прихильністю читачів. Письменниця проживає у місті Мельон, одному із передмість Парижа. Пише щодня по 3 години новели і статті для журналу «Ель». Анна Гавальда любить живопис, комікси, виховує двох дітей. І терпіти не може людей, які дають їй поради. А ще вона, здається, зовсім не вбудована в сучасний світ лейблів. Лейбл в перекладі означає ярлик, етикетка. Анна Гавальда працювала вчителькою французької мови. У неї був учень, який зовсім не хотів учитися. Спочатку вона ставилась до нього зневажливо. Та якось він приніс у школу власноруч змайстровану модель корабля «Титанік». Для його виготовлення потрібно було терпіння, старанність і 1000 годин кропіткої праці. Гавальда попросила його принести всі свої роботи, і в школі влаштували велику виставку того хлопчика. Тоді найгірший учень став найпопулярнішим. Повість «35 кіло надії» письменниця написала на честь дітей, які у школі залишаються непоміченими. Таким дітям книга додає сили, щоб не зламатися. Зараз відпочинемо і проведемо гімнастику для очей.
Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, на горі, на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті, Він розлучив пару, плакати, плакати.
А зараз пригадаємо, який жанр літератури називається повістю. Повість – це великий розповідний прозовий твір, у якому широко змальовано життя одного або кількох героїв протягом тривалого або важливого за подіями часу. Ознаки повісті: прозова мова, великий обсяг, декілька або багато героїв, розповідь про події. Тема. Що таке тема взагалі твору? Це те, про що розповідається в творі. Темою повісті «35 кіло надії» є виживання підлітка в світі, в якому він не може адаптуватися через певні розумові проблеми. Ідея повісті – це основна думка твору. Ідея повісті «35 кіло надії» – це зворушлива і тепла історія зі щасливим фіналом про формування характеру, зусилля над собою заради того, кого любиш, про підтримку рідних та повагу до найголовнішого в людині, до її душі і серця. Письменниця у своєму творі порушує низку проблем: стосунки батьків і дітей, стосунки в сім'ї між подружжям, стосунки з однокласниками і вчителями, життєвий вибір, досягнення мрії, духовний зв'язок поколінь, виховання та система освіти. Головна думка повісті «35 кіло надії» – кожна людина талановита по-своєму, кожна людина – творець своєї долі, кожна людина потребує любові, друга і підтримки. Вір у себе, мрій, дій. Головний герой повісті, 13-річний хлопчик Грегуар Дюбоск, відчуває жахливий дискомфорт від перебування у школі. Як своєрідний епіграф до твору звучить откровення Грегуара.
Я ненавиджу школу, я ненавиджу її понад усе. Ні, навіть більше. Вона зламала мені усе життя. Погодьтеся, дуже гіркі слова, вони викликають не лише сум і здивування, а й питання, чому саме це так? Грегуару Дюбоску щасливо жилося тільки до 3 років. Своє життя вважає кошмаром, бо був найслабшим учнем. Двічі залишався на другий рік у початковій школі і в 6 класі. Його вигнали зі школи через фізкультуру. В жодному навчальному закладі не хотіли приймати хлопця, бо він був хлюпиком. Через нього сварилися батьки. Більше всього на світі він ненавидів школу, її запах, вчителів, бо йому там було нецікаво. Любив дідуся, який був найдорожчою людиною, любив майструвати і складати лего. Він не встигав у школі, бо йому нецікаво було вчитися. Причини глибокої особистої драми Грегуара – це учитель фізкультури, учитель французької мови і погане ставлення однокласників. Грегуар розповів про все через самотність, бажання бути щасливим, віра в те, що поряд є людина, яка допоможе. Головними героями твору є Грегуар Дюбоск, школяр 13 років, дід головного героя Леон, вихователька Марі, батьки Грегуара та бабуся хлопчика. Бесіда за змістом твору. Прочитавши повість «35 кіло надії», ми зможемо дати відповідь на такі запитання, як що пам'ятає Грегуар про своє дитинство до школи, у якому віці хлопчика віддали до навчального закладу, скільки разів головний герой залишався на наступний рік, яка була проблема у навчанні для хлопчика, кого Грегуар любив і поважав у групі дитячого садочка, що спонукало хлопчика навчитися читати. У Франції існують так звані материнські школи.
які працюють за педагогічною методикою Поліни Кергомар. Дітей до цих закладів приймають, починаючи з 2 років, і до 4 доглядають за ними і навчають різних ігор. У 4-5 років дітей вчать усно спілкуватися, малювати, ліпити та інших практичних навичок. Дітей же 5-6 років готують до читання, рахування, письма. Саме тому, що в цьому дошкільному закладі дітей вчили робити щось своїми руками, Грегуар почувався більш-менш затишно і любив свою виховательку Марі, яка була чудовою майстринею і багато чого вміла. Марі любила дітей і була гарним психологом, розуміла своїх вихованців. Вона говорила малюкам: «Недаремно прожитий той день, коли ти щось зробив своїми руками». Вихователька Марі, яка подарувала книгу «Тисяча справ для умілих рученят», та мадам Дере, яка дала характеристику: «У цього хлопчика голова як решето, золоті руки і величезне серце». Це були перші і останні хороші слова, які про нього сказали працівники освіти. Єдиною розрадою після школи була підтримка дідуся. Він сам себе впізнавав у цьому маленькому хлопчику. Та закуток діда – це моє життя, моє сховище, моя печера Алі-Баби. У творі «35 кіло надії» ми також можемо отримати відповіді на такі питання. Що подарував Грегуар улюбленій виховательці на прощання? Вірно, підставку для олівців зі скриньками для дрібних речей – скріпок, гумок тощо. Чому герой повісті не любив вчительку молодшої школи мадам Дере? Тому що вона була нещира, кривлялась, має улюбленців, а Грегуара зневажає. Скільки років вчився Грегуар у молодшій школі? 5 замість 4, бо його залишили на повторний курс у другому класі. Які ознаки психологічного і фізичного дискомфорту відчуває Грегуар через необхідність ходити до середньої школи?
Так, у нього біль у животі, нудота, не може снідати, дорогою до школи задихається, не виносить запах крейди і старих кросівок, які асоціюються у нього зі школою, труднощами у засвоєнні знань. Хлопчик переживає через сварки батьків, що є наслідком його поганої успішності, та почувається винним через це. Коли становище Грегуара в класі змінилось на краще? Так, коли мимоволі насмішив учнів під час уроку фізкультури і почав удавати блазня за кожної нагоди, за що однокласники почали залучати хлопчика до спортивних змагань, бо він усіх розважав, а це було своєрідною рекламою. До чого ж призводять непорозуміння між вчителями і Грегуаром? Так, хлопчика вдруге залишають на повторний курс навчання, тепер уже у 6 класі, а потім взагалі відраховують зі школи. Це щоденник 13-річного хлопчика, якому довелося зібрати всі сили і зробити крок, переступити через себе і виконати обіцянку заради єдиної людини, яка його підтримувала, діда Леона. Проте дорога до цього кроку виявилася нелегкою і тривалою. Муки у школі, постійні скандали у родині, розчарування дорогої людини, а найголовніше – зневіра у самого себе. Головний герой твору Анни Гавальди описує свої почуття та переживання, дає змогу дітям та дорослим по-новому глянути на часом забуті речі. Підліток Грегуар Дюбоск ненавидить школу та не може вчитися. Батьки не розуміють сина, але хлопчика підтримує дідусь. Зрештою, герой вирішує вступати до університету, де буде можливість працювати руками, майструвати. Робота руками надихає хлопця і дуже йому подобається. Ось тут і розпочинаються випробування у нелегкому світі дитинства. Випробування 35 кіло надій, надій на краще майбутнє, допомога по будинку сусідам, навчання в коледжі Жан Мулен, пансіон і нарешті навчання в технічному ліцеї Граншан, куди він пише доленосного, щирого, пропитаного справжньою надією листа.
Він знайшов ту незвичайну школу, в якій мріяв так навчатися, школу, де багато майструють. Маленький Грегуар шукав місце у житті, і він його знайшов, не зважаючи на думки інших, але прислухаючись до них. Він боровся, не опускаючи рук, коли зовнішні обставини намагалися його зламати. Його девізом по життю стали слова «Роби те, що любиш, люби те, що робиш». А зараз виконаємо завдання «Лови помилку». Анна Гавальда народилася в Італії. Місто, в якому провела дитинство – Париж. Навчалася в Сорбонні. Викладала французьку мову. Мріяла стати письменницею. У 1992 році перемогла в конкурсі любовних листів. Грандіозний успіх прийшов до письменниці після виходу книжки «35 кіло надії». Роман «Просто разом» був перекладений 36 мовами. Так, молодці! Ви виконали завдання. А зараз давайте обміняємося враженнями. Які враження справив на вас прочитаний твір? На які питання ви хотіли б отримати відповідь на уроці? Чому твір має таку назву? Чи є надія в 35 кіло? Хто є героями оповідання? Яке ваше ставлення до них? Хто із героїв викликає у вас симпатію, а хто антипатію? Чому? Зараз запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Підготувати матеріал про стосунки Грегуара з дідусем. Приємного вам читання, успіхів і натхнення! Вам за увагу!